Я такий, окей, звідки вона вирішила, що я сімейний комік? Я думав, а чому вона так? А потім відповідь прийшла десь за пару місяців. Прийшла відповідь сама. Я, значить, був соведучим на подкасті у свого друга про стендап, я готувався до гостя, також стендап-коміка, і я гуглив. Його гуглив. Себе не гуглив. Це де? Де? Коротше, я гуглив його і знайшов про нього інформацію, і я був на полях. Там була і про мене інформація. На полях, знаєте, там, де раніше пропонували збільшити член за допомогою соди, і от, от, от там був я. Це, значить, інтернет-видання «ФАРС». Я не піжу. Да? Ви бачили, да? Ви теж прийшли на сімейного коміка, я правильно розумію? ФАРС. Інтернет-видання «ФАРС». Тут я, і ось що вони пишуть. Ден Че. Український стендап-комік, резидент клубу «Бродячий стендап». Ну, в цілому, більш-менш, окей. Людина постаралась трошки. Місце народження. Десь. Дата народження колись. Я такий, ага, хтось на від'їзд робить свою роботу. Далі фрагмент мого жарту. Фрагмент мого жарту. Я з маленького міста, і там є своя специфіка, всі один одного знають, але здороваються виборочно. Да? Щось в цьому є. Фрагмент жарту. Далі, теми. Діти та сім'я, життєві ситуації. І дякую, Господі, секс написав. Дякую.